Трагедія на Прикарпатті. У Дністрі втопилися троє чоловіків. Надзвичайна ситуація трапилася в селі Старий Мартинів Івано-Франківського району. Загиблі 1994, 2003 та 2004 років народження. Всі жителі Рогатинської територіальної громади. Нагадаємо, з початку року на Прикарпатті втопилися вже 25 людей, з них троє діти. Деталі розкаже Христина Перцович, речниця ДСНС в Івано-Франківській області.
Вчора близько 17-ї години вечора від працівників поліції поступило повідомлення про те, що під час відпочинку на річці Дністер втопилося троє чоловіків 1994, 2003 та 2004 років народження. Всі жителі Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. До місця події одразу було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також групу водолазно-рятувальних робіт, також гірських рятувальників і мобільно-оперативні групи районного управління та головного управління ДСНС в області. Рятувальниками було виставлено спостережні пости, здійснено візуальне обстеження прибережної зони, а також за допомогою двох безпілотних літальних апаратів було обстежено 3 кілометри русла річки. Крім того, за допомогою човна та катамарану здійснювалось обстеження поверхні русла річки від місця утоплення і вниз по течії. Водолазами було обстежено 5600 метрів квадратних дна річки. О 20:40 на відстані 10 метрів від берега водолазами було виявлено тіло однієї загиблої особи, а саме жителя села Потік Рогатинської територіальної громади 2004 року народження. А о 22:00 на відстані близько 50 метрів від берега водолазами було виявлено тіла ще двох чоловіків 2003 та 1994 років народження, обоє жителі села Вербилівці Рогатинської територіальної громади. Зі слів очевидців, група осіб відпочивала біля водойми, двоє чоловіків зайшли у воду, почали тонути, їм на допомогу кинувся третій чоловік, який також потонув. До проведення водолазно-рятувальних робіт було залучено 35 рятувальників, з них 10 водолазів, також 13 одиниць техніки, з яких 4 човни та 2 катамарани. Повітряний моніторинг здійснювався за допомогою двох безпілотних літальних апаратів. Також на місці події працювала психолог Головного управління ДСНС в області, яка надала психологічну допомогу 12 особам. Також працювала слідчо-оперативна група працівників поліції для встановлення всіх обставин даної події. Дана подія класифікується як надзвичайна ситуація соціального характеру місцевого рівня, пов'язана з нещасним випадком з людьми на воді. З початку року на Прикарпатті вода забрала життя 25 людей, з них троє діти, трьох дорослих та ще одну дитину вдалося врятувати. Рятувальники Прикарпаття закликають неухильно дотримуватись правил безпеки під час відпочинку на воді. Відпочивати на воді можна лише на визначених спеціально облаштованих місцях, адже Ями у дні річки, швидка течія найчастіше є причиною трагедії. Не можна входити у воду чи пірнати у воду після тривалого перебування на сонці. Ніколи не можна заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Також не можна пірнати в незнайомих місцях і не запливати далеко. Пам'ятайте, що ризик на воді не вартий вашого життя.